Одна з найкращих колись споруд у селі, яка була його гордістю, нині тільки соромить цей населений пункт. Мова про колишній будинок просвіти у селі Коршів Коломийського району, який через недбалість перетворився у напівзруйноване приміщення, притулок для бомжів та розбишак. Наступний наш сюжет – це кричущий приклад безгосподарності деяких керівників.
Мальовниче село Коршів, славна і історія колишнього районного центру. Невдовзі воно святкуватиме своє шістсотріччя. Одна з його особливостей – всі заклади освіти і культури, охорони здоров'я, сільська рада компактно розташовані у центрі. Радує око новозбудований дитячий садочок. Пізніше ці дітки ходитимуть до гарної просторої школи, яка розташована тут-таки, через дорогу. Навіть лелеки облюбували центр села. І тут, немов черяк на тілі, колишній будинок просвіти. Його історія сягає початку дев'ятнадцятого сторіччя. Тут були просвітяни, пізніше розташовувалися владні структури, заклади освіти. Нині він перебуває на балансі місцевого професійно-технічного училища номер тридцять два. От і балансує між життям і смертю.
сімдесят шостого року приміщення не використовується. Е, Були сп- е, спроби е, передати приміщення е, з балансу на баланс сільської ради для того, щоб е, в селі е, чи під клуб, чи ре- релігійним громадам і так далі. Ну, питання власності е, ну, не ви- не вирішується. Я згідний віддати це, е, але щоб то все було офіційно, без ніяких там. Бо, бо це є, воно рахується за училище. Воно в даний час не використовується. У мене достатньо своїх приміщень і так далі.
Поки роками триває бюрократична переписка між різними інстанціями, просимо передати, дозволити, приміщення занепадає все більше і більше. Більмом на оці воно і для місцевої влади.
Я з себе не знімаю також відповідальності, тому що, як би не було на території мого села дана будівля, час робить своє, і природні умови, а безпосередньо і наша трошки десь халатність в якихось питаннях, тому що, зрозумійте правильно, зберегти майже дуже складно, дуже складно, тому що охоронці не можуть ходити біля такого приміщення, а є багато людей, які просто нищать і, і не цінять тої історичної тої пам'яті наших попередників. Тому я думаю, що якщо ми постараємося зробити всі можливі кроки для того, щоб ефективно використати дану будівлю, зберегти її.
А тим часом місцевий будинок культури роками розміщується у пристосованому приміщенні.
Нам не вистачає катастрофічно сцени, так щоб проводити різні концерти. Ми орендуємо в школі, в училищі номер П Т У тридцять два. Так що, а щоб е, от конкретно в клубі не вистачає посадочних місць, і так що для танцювальних вечірок він підходить, але так, щоб для масових заходів не, не, не зовсім.
Подальша доля напівзруйнованого будинку поки що не вирішена, але є надія, що він все-таки не зникне з мапи села.
Наскільки будинок зруйнований, Наскільки була безгосподарність, що ми зараз, я сьогодні закликав проєктантів, будівельників, ми працюємо над тим, щоб зробити реконструкцію. Михайло Васильович дав команду вивчити, якщо ми зможемо ще його зробити реконструкцію, значить, ми будемо робити, перекриємо дах, зробимо все так, щоб цей будинок зберегти як історичну культурну пам'ятку з села Коршева.